Вже офіційно Збройні сили України в Торському. Повірте мені, це вже рукою подати. Хоча це так ми кажемо рукою подати, але насправді ми розуміємо, що дуже важко дається кожний метр взагалі української землі.
Експерти Американського інституту вивчення війни кажуть, що Путін готовий пожертвувати Луганщиною заради утримання півдня України. Це для Луганщини хороші новини чи погані?
Звісно, що хороше. Ну, єдине, що хотілося б, щоб він взагалі пожертвував своїм життям заради того, щоб ми тут скоріш все звільнили, і далі ми вже самі розберемося. Але не чекаємо просто, поки карлік там здохне. Реально, ми всі готові, ми і надалі от допомагаємо нашим військовим. Кожного дня ми на зв'язку, кожного дня всі потреби намагаємось швидко задовільнити, тому що розуміємо, що це десь <clears throat> пришвидшує якраз просування Збройних сил України і початок деокупації <clears throat> Луганської області. Ну, але ми готові, ми, як то кажуть, на низькому старті, тому що всі військові адміністрації знають, що треба робити. Медики вже готові заходити, ДСНС готові заходити, ЦНАПи, Укрпошта. Ну, тобто, як тільки безпекова складова хоча б більш-менш дозволить заходити і поновлювати життєзабезпечення наших територій, то одразу почнеться робота.
Як, пане Сергію, що зараз відбувається після звільнення Лимана, які відкрилися перспективи? Ми знаємо, що там продовжується наступальна операція, і наскільки це, ну не знаю, не будемо сильно прогнозувати, тим не менше, я так розумію, що відкривається якраз шлях на Сватове.
Ну, достатньо цікаво дивитись якраз відео і фотоматеріали не наші навіть, а от тих вояк російських, тому що вони знімають історичне відео, що їх всі покидали, що вони самі, що обстрілюють позиції біля Кремінної. Ну, в общем, мама дорогая, помогите. Слава Богу, це добрий настрій, нас це повністю влаштовує. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом все ж таки ми вже будемо заходити разом з Збройними силами України вже на деокуповані території Луганської області. В принципі, після взяття Лиману, як ми вже і давно казали, то ну, наступний крок вже початок деокупації Луганської області.
От, власне, про ту частину Луганської області, яка окупована, яку ми не контролюємо, яка в так званій ЛНР. Чи чули ви щось про кіно, яке там знімають, про фільм про українців?
Так, чув. Вони взагалі, ну, мені здається, реально це тупікова гілка розвитку цивілізації, тому що, ну, блін, в них в Лімані ціле угрупування в оточення взяли і знищують величезну кількість вояк. Вони концерт роблять на Червоній площі там в Москві. В них тут розбивають повністю війська, вони драпають, купа полонених, купа трупів там валяється біля Ліману. Вони кіно знімають. Я чесно скажу, я не розумію, що в них відбувається в голові. Там якась хвороба, і хвороба вона дуже важка. І от вони недаремно, напевно, казали про тих гусів, які летять і щось там повністю знищують, виключно тільки руських. Щось вони нарили, чи то гриби якісь, чи то ще щось. Але вавка там в голові страшна.